Свіфтер SE – широкозахватний передпосівний компактор для підготовки посівного ложа за один прохід. Серія моделей Свіфтер SE доступна з робочою шириною від 8 до 12 метрів. Конструкція обох бічних рам передбачає зменшення кількості гідравлічних циліндрів. Така конструкція також зменшує кількість точок змащення, загальний знос компактора а також спрощує управління агрегатом, як під час роботи в полі, так і при транспортуванні. Свіфтер SE виконує до восьми операцій за один прохід від початкового розбивання грубої борозни, подрібнення великих грудок, аерації та розпушування ґрунту. До остаточного вирівнювання поверхні за один прохід Свіфтер створює насіннєве ложе для правильних і рівномірних сходів культури. Передня вирівнююча планка «Крашбар» є великою конкурентною перевагою компакторів Свіфтер. «Крашбар» регулюється гідравлічно, що дозволяє оператору змінювати робочий кут прямо з кабіни трактора відповідно до польових умов. У порівнянні з механічно керованою планкою скрашбар можна досягти економії до 1 літра палива на гектар. Крім стандартних розрихлювачів колії трактора, компактори Swifter SE також можуть оснащуватися інтегрованими слідорозрихлювачами за транспортною віссю агрегата, які гарантують якісне розпушування ущільнених колій. Система WaveFlex – інноваційна конструкція кріплення секцій, що забезпечує рівномірну робочу глибину по всій ширині агрегата. Окремі секції незалежно кріпляться на бічних рамах за допомогою спеціальних. Кронштейнів, завдяки чому профіль ґрунту оброблюється рівномірно. Завдяки легкозмінним робочим секціям компактор можна використовувати протягом року, адаптуючи під різні польові умови та культури. Агрегат може бути оснащений секцією стрільчатих лап, секцією sb лап на пружинній стійці або спеціальною секцією гамасошників. За основною робочою секцією встановлюються задні котки, подвійні планчасті або подвійні крос-скіл-котки діаметром 440 мм, призначені для легких ґрунтів. Вал, на якому кріпляться кросскіл котки, має ще одну цікаву конструктивну особливість а саме спеціальну пружину, яка постійно утримує окремі котки на правильній відстані один від одного. Приєднуйтеся до задоволених власників Свіфтер і поповните свій парк техніки агрегатом з низкою інноваційних конструктивних рішень для якісного передпосівного обробітку. Свіфтер СЄ. до восьми операцій за один прохід.